Не наймудріше рішення. Коло вдячності. Півтора десятка років. Особливі благословіння. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У Ватикані новий папа Лев чотирнадцятий. Не той, сказало моє вище я, коли він вчора вперше вийшов на балкон Базиліки Святого Петра. Папа-реформатор, коментують журналісти. Не той реформатор, продовжує моє вище я, не темношкірий. Чому не той, який мав бути? Задаю питання тонкому плану і отримую відповідь. Нечесні вибори. Далі надходить повідомлення від ангелів. Кардинали на конклаві прийняли не наймудріше рішення. Як ми можемо це змінити? Ви можете. Здобувайте духовну освіту. Проводьте більше часу у тихих роздумах і пошуках себе. Скільки часу ще може тривати правління Ватикану? Приблизно півтора десятка років, але це залежить від вас. Задаю ангелам запитання, чи принесе діяльність новообраного папи користь Україні, допомогу, підтримку. Нас застерігають не підпадати під вплив його обіцянок, не сподіватися на його допомогу, щоб не розчаровуватися, бо допомоги, найімовірніше, може не бути.
Із тонкого плану мені також прийшла інформація про те, що найближчі дні можуть бути позначені підвищеними ворожими загрозами в Україні. У моменті тут і зараз ми здатні їх унеможливити. Частково, а чи й повністю. Це залежить і від нас, і від енергій наших співвітчизників. Як потужний засіб протидії силам зла, нагадую вам веління проти сил антилюбові. Його дія є миттєвою, і його можна застосовувати як захист заздалегідь, так і в моменти небезпек, а також медитацію трансмутації реальності, яку необхідно робити на випередження. Текст веління проти сил антилюбові, а також посилання на медитацію трансмутації реальності на нашому каналі знайдете в інформації під даним відео. У найближчу неділю ми вшановуватимемо найріднішу нам людину – маму. Сьогодні ми з великою любов'ю і вдячністю говоримо про спільну для нас усіх матусю, матір Творця, жіночу іпостась Творця. У кожного народу вона має власне ім'я. До мене на взаємодію вийшла богиня Мокош. Передаю її послання. Бажаю, щоб ви згадували про мене щодоби, а не лише у День Матері. Я посилаю вам свою материнську любов щосекунди і бажаю такої ж взаємодії із вами. Якщо ж ви чекаєте особливих благословінь від мене у День Матері, запрошую вас до єднання зі мною. До єднання зі мною через природу, до обміну вашими енергіями із землею, до вашого енергетичного єднання із водоймами. Віддайте мені ваші турботи, смуток і хвилювання. І я наповню ваше тіло енергіями сили, впевненості, спокою. Я говорю з вами як ваша матір-творець. І я говорю з вами як ваша матінка земля. І я говорю з вами як володарка ваших доль, які ви можете плести разом зі мною. Ваші долі, доля кожного із вас визначена у моменті вашого народження лише частково. Її подальший розвиток залежить від шляхів, які ви обираєте, від ваших рішень, від ваших вібрацій, від вашого світосприйняття, від вашої взаємодії з усім і з усіма.
Пробудження вашої свідомості у зв'язку з власним духом означає пробудження вашої самості, вашої цілісності, вашого відчуття себе у єдності зі мною, вашого відчуття себе у єдності з усім, відчуття болю землі, над якою ви, люди, чините наругу створеними вами бойовими іграшками, котрими вбиваєте себе самих і планету. Вашого відчуття моєї великої материнської радості, коли я бачу, як мої діти взаємодіють одні з одними на вібраціях любові. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, Архангелом Разіїлом, різними духами вашого роду, повзаємодіяти з чарівним каменем і з чашею Грааля. Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Велике прощення. Я пропоную вам у День Матері сповідувати велике прощення. Прощення себе у тому, що ви не приймаєте в собі, і прощення ваших ворогів, недругів із пункту розуміння їх як ваших кармічних учителів. Обійміть енергіями прощення усю вашу планету. Створіть коло енергії прощення. Я пропоную вам сповідувати велику любов. Уявіть, як із вашого серця струменять промені любові і утворюють планетарне коло любові. Створіть чотири кола: коло прощення, коло любові, коло усвідомленого жалю і коло вдячності. Коло усвідомленого жалю за власні помилки у взаємодії з іншими, за хибне сприйняття себе через плекання надмірного его чи навпаки неприйняття себе як частини Творця. Жалю за помилки, які привели вас до того пункту, у якому знаходитеся. І ще одне коло створіть – коло вдячності. Створюючи коло вдячності, дякуйте за те, за що бажаєте дякувати, за кожен подих вашого життя, за вашу дійсність, якою вона є у вас, і за кожну людину у вашому житті.
Створіть ці чотири кола і з'єднайте їх між собою енергіями вашого серця. Вдихніть енергії вашого серця у велике створене вами коло. Відчуйте вашу єдність зі мною через кожну живу істоту на вашій планеті. А я посилаю вам свої енергії любові, вдячності, прощення. Я посилаю вам свої енергії жалю над вашою неусвідомленістю з великою надією на ваше пробудження, на ваше пробудження у світлі і любові.